Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Важко коротко пояснити Слово Боже, а ще важче зрозуміти Божий закон. Насправді Бог є простий, і сьогодні ми по-простому пояснимо Божі заповіді і для чого вони нам потрібні. Кожен із нас чув про десять заповідей ще зі школи, а основне пояснення звучить так. Це основні правила, які дає людині Господь для її доброго християнського життя і яких людина повинна дотримуватись. Подібно, як дотримання правил дорожнього руху необхідні для безпечної поїздки, так само Божі заповіді є необхідними для нашого доброго християнського життя. Заповіді подібні до законів фізики, через які функціонує увесь матеріальний світ. Натомість заповіді є духовними законами, дотримання яких приводить нашу душу до життя у Бозі. Апостол Павло, підкреслюючи слова Ісуса, наголошує, що десять заповідей – це спосіб, за допомогою якого люди можуть любити Бога. Влучно і зрозуміло висловлюється євангелист Іван у своєму першому посланні. Це бо любов до Бога, берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Отож, любімо Бога, дякуємо Йому за все, що маємо і те, чого не маємо. І не забуваймо виражати свою любов до Господа через виконання Його заповідей. Підписуйтесь на наш канал та поширюйте наші відео. Слава Ісусу Христу!